Всередині одразу відчувається, що це машина преміум-класу. Все прям стильно, модно, приємно. Оця строчка, алькантара, чорний потолок. Дерево, оце мені дуже подобається. Прям дуже подобається дерево. Блін, я вже старий. <laughs> Але менше з тим, це дерево ще інтегровано і в кермо, і виходить прям, ну, стильно, класно. Однозначний плюс – це як інтегрована мультимедіа в консоль. Не так, як зазвичай зараз в китайцях або от в Теслі, наче монітор, він наче окремо. Тут воно прям дуже вдало інтегровано в консоль і виглядає бомбічно. Все прям на рівні, однозначно на рівні. Але, як завжди, є але. Як на мою думку, величезний мінус – це оцей глянцевий пластик. Я не розумію, чому автовиробники його так люблять, але, ну, він шкрябається, він завжди в пилу. Це, як на мене, мінус.